Здолбунівський геріатричний пансіонат або ж будинок літніх людей. Це місце, де особам похилого віку надають притулок і соціально-медичні послуги. Заклад у Здолбунові займає десять гектарів. Весь обгороджений парканом і знаходиться в межах міста. Належить Рівненській обласній раді. На червневу сесію винесли питання щодо поділу суцільної земельної ділянки на дві частини. Це викликало негативні емоції у частини депутатів.
А тепер, коли ми поділимо земельну ділянку, ми розуміємо, для чого вона ділиться, щоб потім так само віддати тим підприємцям, які там щось орендують чи щось там викупили. І люди не матимуть можливості користуватись тою земельною ділянкою.
Депутат Роман Стасюк звернув увагу на те, що війна триває і є ймовірність, що земельні ділянки обласного підпорядкування, куди підведені усі комунікації, можуть ще знадобитися в майбутньому.
Коли є інфраструктура, є дорога, є тепло, і збудувати ще один корпус, не дай Бог нам він буде необхідний, то ви зараз комусь віддаєте це. Тому все-таки ще раз звертаюсь до правоохоронних органів вивчити це питання поділу земельних ділянок геріатричних центрів.
Чому це питання винесли на сесію? Історія тягнеться уже не один рік. Спершу обласні депутати дозволили виставити на аукціон з правом оренди деякі об'єкти пансіонату. Усі терміном на п'ять років. У дві тисячі двадцять другому році в оренду віддали приміщення у чотирнадцять квадратних метрів. Вторгували двісті сорок одну гривню на місяць. У дві тисячі двадцять третьому році віддали в оренду харчоблок із усім обладнанням на майже п'ятсот метрів квадратних. Вартість трохи більше сімнадцяти тисяч на місяць. Щоправда, там переможець аукціону за окрему плату готує для жителів пансіонату їжу. За надвірну холодильну установку вторгували тисяча сто гривень оренди на місяць. Далі найцікавіше. На аукціон минулоріч виставили підсобне господарство площею у понад три гектари.
Підсобне господарство, ну, це якийсь анахронізм, і це були, ну, ніякої економіки в діяльності цих підсобних господарств не було, тому ми вирішили поставити хрест на тому, щоб заклади займалися саме підсобним господарством.
Підсобне господарство Здолбунівського геріатричного пансіонату включає у себе ділянку площею понад півтора гектара, споруду для тварин, три складських приміщення, навіси та будівлю контори. Усе разом займає трохи більше трьох гектарів території. Раніше це все працювало на обслуговування потреб пансіонату. Під час аукціону учасник був всього один. Він орендуватиме це все за десять тисяч гривень на місяць протягом п'яти років. Втім, як виявилося, приміщень йому недостатньо. Він звернувся із проханням щодо оренди землі під цими об'єктами. Саме так на сесії з'явилося питання про розподіл десяти гектарів пансіонату на дві ділянки – у сім та три гектари.
Що брати конкретно по Здолбунові, господарська діяльність під е, С Г на, ну, не в своїх цілях, а якийсь буде підприємець, ну, зайде вам підприємець, поставить там тисячу свиней.
Ну про це теж треба думати, щоб на території Здолбунова там хати є і так далі.
За затвердження поділу суцільної ділянки на дві частини потрібна більшість депутатів таки проголосувала.
Коли передали майно, відповідно, орендарі, які набули право оренди на комунальне майно, прийшли із своїм законним правом взяти дану землю в оренду. Але оскільки земля була оформлена за закладами єдиним масивом, тому для того, щоб взяти частину, треба було поділити цю землю.
Дані про переможця аукціону та компанію, яка просить землю в оренду, у загальному доступі відсутні. У відповіді на наш запит у Здолбунівському геріатричному пансіонаті вказали, що це сільськогосподарський кооператив «Терсок». Зареєстрований він на Хмельниччині у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Згідно кведів, займаються там тваринництвом. Як нам стало відомо, на території пансіонату у Здолбунові вони розводять свиней. Наразі триває юридичний поділ ділянки пансіонату. Після орендарю буде виставлена ціна, яку він сплачуватиме. Також, згідно з українським законодавством, у випадку продажу ділянки орендар матиме першочергове право викупу. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.